Це про силу жінок, про те, що треба зрозуміти, війти в контакт зі своєю силою. Зрозуміти те, що жінки – це не тільки щось таке м'яке, плавне, покладисте, а жінки – це і інша сторона, з якою нам варто познайомитися, прийняти цю сторону і збалансувати. Тоді ми зможемо відчути внутрішню цілісність. Тому що дуже багато років, століть було зроблено так, що жінка думала, що її задача бути такою музою, народжувати дітей, слідкувати за господарством, і це її основна задача. І не можна там виражати якісь емоції, створювати щось. Зараз ми вже виходимо з цього, зараз ми бачимо зміни в нашому світі, але ж є частини світу, де досі жінка має мінімум прав. І тому нам важливо зрозуміти, для чого ми тут, хто така взагалі жінка і що в нас є такого цікавого, і як саме ми можемо творити цей світ. І ще скажу, що якраз на початку війни я досліджувала цю тему і записала відео про таку дуальну силу жінки, про те, що да, вона може і створювати, і руйнувати, і потрібно прийняти ці дві в собі сили і сторони. Якщо вам цікаво, я вам надішлю посилання на цей вебінар, напишіть слово «вебінар» в коментарях. Там такий практичний вебінар, де ви зможете зробити практику і поєднати в собі дві такі грані. Якщо вам цікаво, напишіть слово «вебінар», я вам відправлю.